До складу постійної <clears throat> комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та законності входять п'ять депутатів. Присутні п'ять сьогодні, всі присутні. Відсутніх немає. Які будуть пропозиції щодо початку роботи постійної комісії? Розпочати. Надійшла пропозиція розпочати роботу. Ставимо на голосування. Хто за, щоб розпочати роботу? Проти, утриматися немає. Одноголосно. Пропонується такий порядок денний. Про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми підтримки військових частин і інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Третє. Про внесення змін до селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про призначення відповідальних осіб за здійснення делегованих повноважень щодо державної реєстрації актів цивільного стану. П'яте. Про порядок денний п'ятдесят сьомої сесії селищної ради. Ставимо на голосування, хто за такий порядок денний, проти, утримався немає. Пропоную внести в порядок денний ще таке питання про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії селищної ради від дев'ятнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримку сімей загиблих, померлих військовослужбовців Вітовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік в повній редакції. В кого будуть які запитання, пропозиції, зміни? Є пропозиція затвердити такий порядок денний. Ставимо на голосування. Хто за такий порядок денний? Проти, утримався немає. Перше питання про затвердження змін про виконання селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Алла Михальчишина.
До селищного бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року надійшло доходів в загальній сумі п'ятдесят шість мільйонів сорок дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень. План по доходах виконаний на сто вісім і п'ять десятих відсотка.
Перевиконання дохідної частини до бюджету по бюджету чотири мільйони триста вісімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто чотири гривні. До загального фонду селищного бюджету за перше півріччя надійшло доходів із врахуванням трансфертів п'ятдесят два мільйони вісімсот двадцять дві тисячі тридцять шість гривень, що становить сто сім цілих вісім десятих відсотка до запланованих показників надходжень, затверджених сесією селищної ради на перше півріччя. В тому числі доходів загального фонду без офіційних трансфертів надійшло в сумі тридцять три мільйони двісті вісімдесят дев'ять тисяч сто шістдесят три гривні, що становить сто дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка до запланованих показників надходжень. Перевиконання власних надходжень за перше півріччя три мільйони вісімсот п'ять тисяч сімсот двадцять чотири гривні. В розрізі джерел надходжень виконання плану дохідної частини селищного бюджету за перше півріччя характеризується наступними даними. Надійшло податку та збору на доходи фізичних осіб чотирнадцять мільйонів вісімсот сорок п'ять тисяч сімсот шістнадцять гривень. Акцизного податку надійшло три мільйони вісімсот сімдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят вісім гривень. Податку на нерухоме майно один мільйон сімдесят тисяч сто тридцять гривень. Земельного податку та орендної плати чотири мільйони чотириста тисяч шістсот сімнадцять гривень. Туристичного збору двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Єдиного податку вісім мільйонів триста тридцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто шість гривень. Доходи від власності та підприємницької діяльності надійшли в сумі сорок шість тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Адміністративних зборів та платежів надійшло в сумі триста тридцять одна тисяча п'ятсот вісімдесят дві гривні. Інші неподаткові надходження надійшли в сумі триста п'ятдесят дві тисячі двісті шістдесят вісім гривень. Крім власних доходів, за перше півріччя надійшло дотацій та субвенцій із державного бюджету, базової дотації в сумі три мільйони сім тисяч вісімсот гривень, освітньої субвенції чотирнадцять мільйонів п'ятсот чотири тисячі шістсот гривень, субвенції на інклюзію одинадцять тисяч чотириста гривень, субвенції на здійснення доплат педагогічним працівникам один мільйон двісті сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень, дотації на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утриманням закладів освіти двісті тринадцять тисяч, субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни сто двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят гривень, субвенція НУШ двісті вісімдесят шість тисяч шістсот гривень, інші дотації сто сім тисяч сто дванадцять гривень.
До спеціального фонду селищного бюджету за перше півріччя надійшло доходів у сумі три мільйони двісті двадцять тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, що складає сто двадцять два відсотки до затвердженого плану першого півріччя. Надійшло на п'ятсот вісімдесят одну тисячу сімсот шістдесят дев'ять гривень більше плану надходжень. В розрізі джерел надходження характеризуються слідуючими даними. Екологічний податок дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень, інші надходження до фондів охорони навколишнього природного середовища вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, власні надходження бюджетних установ вісімсот десять тисяч чотириста три гривні. Кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення дев'яносто тисяч шістсот гривень. Кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення два мільйони двісті тридцять тисяч сімсот одинадцять гривень. Видатки селищного бюджету за перше півріччя по загальному фонду склали п'ятдесят один мільйон сімсот п'ятдесят три тисячі двісті тридцять дві гривні. При фінансуванні селищного бюджету в першочерговому порядку фінансувалися видатки по захищених статтях витрат, визначених у рішенні про прийняття селищного бюджету. У загальній структурі видатків бюджету видатки на оплату праці з нарахуваннями становлять тридцять вісім мільйонів сімсот сорок дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять гривень, тобто сімдесят п'ять відсотків. На оплату спожитих енергоносіїв витрачено два мільйони триста сімнадцять тисяч триста сорок дев'ять гривень або чотири відсотки бюджету. На придбання продуктів двісті шістдесят одну гривню або нуль цілих чотири десятих відсотка бюджету. Витрати на утримання дитячих дошкільних закладів за перше півріччя склали три мільйони сто сорок чотири тисячі чотириста сімдесят одну гривню або шість відсотків бюджету. Загальні видатки на утримання загальноосвітніх шкіл складають двадцять два мільйони триста шістдесят дві тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень і становить сорок три відсотки загальної суми видатків. Видатки на фінансування ка пе «Громадське» за звітній період по загальному фонду склали три мільйони шістсот десять тисяч. Видатки на фінансування пе ем ес де за перше півріччя склали сімсот двадцять тисяч. Видатки спеціального фонду селищного бюджету становлять два мільйони дев'ятсот п'ять тисяч чотириста сорок шість гривень. Придбано основних засобів на суму шістсот дев'яносто шість тисяч сімсот тридцять вісім гривень, в тому числі для військових п'ятсот п'ять тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Благодійно надано п'ятсот сімдесят вісім тисяч сімсот шістдесят шість гривень.
З них на заробітну плату працівників, задіяних центру зайнятості, сто двадцять п'ять тисяч гривень, харчування учнів шістдесят дев'ять тисяч гривень, надано дизельний генератор для ЦНАПу триста тридцять дві тисячі гривень, харчування учнів перших-четвертих класів за рахунок субвенції склало триста двадцять три тисячі сімдесят дві гривні. Придбано сміттєві баки на суму дев'яносто одна тисяча триста двадцять гривень. Оплачений аванс в сумі триста двадцять тисяч дев'ятсот тринадцять гривень для придбання матеріалів для капітального ремонту спортивного майданчика в селищі Війтівці. Оплачено на капітальний ремонт пожежної сигналізації в Купільському ліцеї на суму двісті дев'яносто три тисячі гривень. Видатки проводились за рахунок субвенцій з державного бюджету, власних ресурсів та інших джерел, не заборонених законодавством.
За те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят сьомої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. Дякую. Друге питання про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки, доповідає Наталія Глущак.
Пропонуємо внести зміни в рішення, а саме в додатку два програми орієнтовні обсяги фінансового забезпечення програми. Прописати пункт двадцять чотири. Придбання та передача матеріально-технічних засобів військовій частині з обсягами фінансування сто п'ятдесят тисяч гривень. Пункт двадцять п'ять. Придбання та передача матеріально-технічних засобів військовій частині сто тисяч. Пункт двадцять шість. Придбання та передача матеріально-технічних засобів військовій частині з обсягом фінансування сто п'ятдесят п'ять тисяч. Пункт двадцять сім. Субвенція військовій частині на матеріально-технічне забезпечення з обсягами фінансування сто тисяч гривень.
Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят сьомої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. Третє питання про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії селищної ради від дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти, захисників Вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік в повній редакції, доповідає Наталія Глущак.
На минулому тижні у нас була зустріч з сім'ями військовослужбовців, що зникли безвісти або, можливо, перебувають в полоні. Вони звернулись до нас з проханням виконати деякі заходи, і щоб їх профінансувати, ми вносимо зміни в нашу прийняту програму. А саме, значить, додається в розділі четвертому основні завдання та заходи, пункт підтримка в пошуку сім'ям військовослужбовців, що зникли безвісти або перебувають в полоні. Пункт двадцять чотири. Організація акцій підтримки військовослужбовців, що зникли безвісти або перебувають в полоні. Значить, ну, жінки і матері хочуть зробити цю акцію раз в тиждень на нашій дорозі Р сорок вісім попід дорогу. Ще вони поки виясняють, на який день, бо одним не виходить, в той, другим, в той, в общем. Далі, виготовлення прапорів з фотографіями зниклих безвісти, фотографій, альбомів та іншої символіки. Значить, альбоми – це фотографії всіх наших пропавших безвісти. Буде такий альбом, кілька їх, вони будуть передаватися там, де будуть обмінювати військових, в лікарні, де будуть мали час переглянути, може вони кого впізнають. Так, двадцять шостий пункт. Довезення членів родин військовослужбовців, що зникли безвісти або перебувають в полоні, до пунктів обміну та зустрічі військовополонених. Значить, ви вже, може, чули, Волочиськ їздить, возить своїх жителів, брали наших жителів з нашої громади, але в них багато своїх. А тому звернулися сім'ї, щоб ми організували їм таке довезення. Значить, планувалося от на восьме обмін, мали їхати, але щось сталося, обмін не відбувся і не їхали наші. Але, значить, і е, також ці сім'ї просять облаштувати алею надії.
Не знаю, чи вона буде там, де Алея Слави, я так скоріше думаю, що там ми її облаштуємо. Це буде, ну, не, не така велика, як Алея сама Слави, але якийсь буде стенд, якийсь, чи як, так, фотографії будуть висвітлені.
Угу. Дякую. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят сьомої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Четверте питання. Про внесення змін до селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Алла Михайлчишина.
Вносимо зміни до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік по доходах та видатках загального та спеціального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду та перенаправлення видатків. Виконання власних доходів селищного бюджету за період з початку року при плані тридцять п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім гривень надійшло тридцять дев'ять мільйонів вісімсот шістдесят чотири тисячі триста дев'ятнадцять гривень і становить сто одинадцять цілих вісім десятих відсотка або чотири мільйони двісті вісім тисяч сімсот шістдесят гривень. Необхідно збільшити план доходів загального фонду селищного бюджету на одинадцять мільйонів двісті двадцять тисяч за рахунок перевиконання податків та за рахунок освітньої субвенції, яка буде надходити від державного бюджету в сумі вісім мільйонів вісімдесят три тисячі гривень. По спеціальному фонду за рахунок коштів від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які сплатила підприємець Сьоміна, збільшуємо план доходів спеціального фонду на двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету по загальному фонду та освітню субвенцію всього на суму одинадцять мільйонів дев'яносто три тисячі гривень направляємо по функції управління на придбання канцелярських товарів та меблів для відділу освіти сто сімдесят тисяч гривень. По функції інша діяльність у сфері державного управління направляємо кошти в сумі сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень для військової частини для придбання товарів. шістдесят тисяч гривень направляємо на та іншого. сорок тисяч гривень направляємо на підвезення цих родин. По функції надання загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету на нарахування на оплату праці направляємо триста п'ятдесят тисяч гривень.
На придбання матеріалів для ремонтів ліцеїв та гімназій направляємо сто тисяч гривень, на послуги, пов'язані з поточними ремонтами, сто тисяч гривень. Для Купільського ліцею направляємо п'ятдесят дві тисячі гривень для придбання щебеню для ремонту спортзалу та для придбання тахографів для автобусів сорок п'ять тисяч гривень. За рахунок освітньої субвенції на оплату праці педагогів направляємо шість мільйонів двісті двадцять п'ять тисяч гривень та на нарахування на оплату праці один мільйон вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. По функції компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті направляємо п'ятнадцять тисяч гривень. На поточний ремонт будинків культури направляємо сто двадцять три тисячі гривень та на матеріали сто двадцять три тисячі на матеріали та сто тисяч на послуги по поточних ремонтах приміщень будинків культури. По функції благоустрою направляємо комунальному підприємству громадському згідно листа один мільйон гривень. На ремонт доріг направляємо шістсот тисяч гривень на придбання відсіву щебеню. На проведення нормативно-грошової оцінки землі направляємо сто тисяч гривень. По спеціальному фонду направляємо кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету. По функції інша діяльність у сфері державного управління на придбання обладнання для військових частин направляємо двісті п'ятдесят тисяч гривень. По функції будинку культури зменшуємо видатки по придбанню основних засобів на суму двадцять три тисячі гривень. По функції благоустрою направляємо кошти від продажу землі на капітальний ремонт спортивного майданчика селища Війтівці у сумі двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Такі зміни до бюджету ми пропонуємо затвердити на сьогоднішній сесії.
Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят сьомої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. Дякую. П'яте питання. Про призначення відповідальних осіб за здійснення делегованих повноважень щодо державної реєстрації актів цивільного стану. Доповідає Наталія Вовчак.
Таке рішення ми приймали двадцять сьомого січня двадцять першого року, але виникли деякі зміни і виникла необхідність прийняти нове. Значить, пропонується призначити відповідальними за здійснення делегованих повноважень щодо державної реєстрації актів цивільного стану, за облік, звітність про використання бланків свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, а також їх зберігання в населених пунктах Війтовецької селищної ради.
Глущак Вікторію Вікторівну, головного спеціаліста відділу ЦНАП на території селища Війтівці. Ластовецького Віталія Віталійовича, старосту Заваліківського старостинського округу на території Завалі... села Заваліки. Осадського Юрія Михайловича, старосту Сарнівського старостинського округу на території сіл Сар... Сарнів, Коровечка, Бронівка, Видава. Бородая Олександра Володимировича, старосту Кривачинецького старостинського округу на території сіл Кривачинці, Порохня. Гальмі Світлану Петрівну, старосту Бокиївського старостинського округу на території сіл Бокиївка, Медведівка, Павликівці, Мошулинці. Смороня Сергія Аскольдовича, старосту Криштопівського старостинського округу на території сіл Криштопівка, Качуринці, Петриківці. Білого Петра Михайловича, старосту Писарівського старостинського округу на території сіл Писарівка, Зелена. Кінделевич Ларису Михайлівну, старосту Купільського старостинського округу на території сіл Купіль, Гайдайки. На час тимчасової відсутності, відпустки, відрядження, хвороби тощо Глущак Вікторії Вікторівни, виконання її обов'язків покладається на головного спеціаліста загального відділу Малу Ірину Олексіївну. На час відсутності посадової особи, відпустка, відрядження, тимчасова непрацездатність, обов'язки щодо державної реєстрації актів цивільного стану, обліку звітності про використання бланків свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, а також їх зберігання покласти на іншу посадову особу відповідно до розпорядження селищного голови. Рішення четвертої сесії селищної ради від двадцять сьомого січня двадцять першого року номер шістнадцять вважати таким, що втратило чинність. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та закону.
Дякую. Хто за те, що проект рішення п'ятдесят, винести на розгляд п'ятдесят сьомої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. Шосте питання. Про порядок денний п'ятдесят сьомої сесії селищної ради. Доповідає Наталія Яковишин.
В порядок денний п'ятдесят сьомої сесії включено ще тридцять три питання. Перше. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини та ще тридцять два земельних запитання. Пропоную погодити порядок денний п'ятдесят сьомої сесії селищної ради і рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної.
Дякую. Шановні депутати, всі питання порядку денного, що вносилися на сьогоднішнє засідання постійної комісії, розглянуті. У кого будуть якісь зауваження, пропозиції, доповнення? Відповідно, не буде. Дякуємо за роботу.